Українці можуть відкривати лікарняний дистанційно. Це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Тож, якщо відчуваєте симптоми ковіду, грипу або ж просто застуди, можете звернутись до лікаря за допомогою телефону чи інтернету. На підставі розмови медик може відкрити лікарняний максимум на 5 днів. Якщо ж його треба буде продовжити, то доведеться прийти на прийом. У мозі кажуть, що отримати лікарняний онлайн можна буде протягом воєнного стану та трьох місяців після його припинення. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України, доєднується до нашого ефіру. Доброго вечора. Вітаю, слава Україні! Героям, Героям слава. слава! Ну, почнімо з цього лікарняного термін до п'яти днів, і все це в дистанційному режимі. Запитання очевидно буде низка у аудиторії, але мені так видається, що питання верифікації, правдивості тої інформації, от яку Надає потенційно хвора людина або реально цілком хвора людина. Це таке, знаєте, першочергове питання, як це перевірити? Ну, власне, треба сказати, що ця норма не є новою, тому що можливість відкриття дистанційного медичного висновку про тимчасову непрацездатність було введено ще на початку пандемії COVID-19, власне для того, аби мінімізувати кількість контактів і розповсюдження захворювання. А коли скасували карантин, відповідно ця норма перестала діяти. Перед тим, здійснюючи аналіз, ми побачили, що власне на час воєнного стану можна продовжити функціонування цієї. Норми і власне поширити її також окрім COVID-19 і на захворювання реві або грипу для того, щоб власне люди могли залишатися вдома. Ми розуміємо, що такі захворювання власне, можна дистанційно поспілкуватися з лікарем, отримати показники і власне за результатами рішення лікаря відкрити медичний висновок, сформувати в електронній системі охорони здоров'я. Але обмеження є 5 днів, тому що якщо симптоми будуть зберігати. То тоді людині необхідно звернутися до лікаря, бо захворювання очевидно буде прогресувати з іншої сторони. обмеження 5 днів, в тому числі для того, аби протидіяти можливим зловживанням, якщо людина справді вирішила обманювати або надавати неправдиву інформацію. А взагалі, який режим ось дій пацієнта, якщо в нього є декларація, і якщо декларації немає. Власне, формувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність може будь-який лікуючий лікар, незалежно від того, чи є декларація. Тобто людина звертається до лікуючого лікаря, це може бути і лікар первинної ланки, і спеціалізованої допомоги. Він формує вже в електронній системі охорони здоров'я медичний висновок. Електронні рецепти. Ще одна, ще одна річ, яку е, хотілось би з вами обговорити: від жовтня е, змінилася процедура оформлення. Там виписки, якщо хочете, та е, яким чином вона виглядає зараз, і чи можна вже говорити про її стабільність такої роботи? Ну бо має в листопад. Власне, електронні рецепти це той інструмент, який вже багато років розвивається в Україні. Ми маємо більше 65 мільйонів електронних рецептів, які були виписані і погашені. Але разом із тим, ми вивчаємо кращий європейський досвід, який є, і також його впроваджуємо в Україні для того, аби дати людині зручні інструменти, власне, було введено також норма, можливість виписки дистанційного першого рецепту, оскільки до жовтня цього місяця цього року було можливість виписати Ще повторно електронний рецепт дистанційно. Власне, тепер і вперше можна виписати електронний рецепт дистанційно засобами відповідного зв'язку. Якщо лікар, керуючись галазовими стандартами, вважає, що таке рішення є необхідне, відповідно, він формує рецепт в електронній системі охорони здоров'я. Людина отримує смс із номером рецепта, кодом погашення і, Відповідно, звертається до аптечного закладу, де вже отримує необхідний препарат. А з однієї сторони звертатись до лікаря це є важливо, тому що це є протидія самолікуванню, адже на жаль, в нас зберігається ситуація, коли ще багато людей, навіть рецептурні препарати, вживають без призначення лікаря, особливо гостро це є в частині антибіотиків, тому що ми маємо глобальну проблему антибіотикорезистентності. Коли людина споживає антибіотики тоді, коли не потрібно, або без призначення лікаря. Далі розвивається відповідно вже антибіотикорезистентність, і ті антибіотики, які б мали лікувати складніші захворювання, вони стають вже надієвими для людини, і це насправді є не лише проблема України, а й більш глобальна проблема в світі. Ви назвали цифру кількості виданих рецептів. Повторіть її, будь ласка, чи співрозмірна в нас тим, що видавали в паперовому вигляді? Власне, це вже понад 5 років, відколи були запущені електронні рецепти. У них були різні стадії розвитку. Це є понад 65 мільйонів електронних рецептів в Україні в рамках різних програм. А, ну, тобто це на 5 років, бо мене трохи здивувало ось ці мільйони. А ще хочу вас запитати про порядок видачі. Лікарняних для вагітних жінок є новація, і тепер іти у декрет фактично не обов'язково на 30-му тижні. А за бажанням жінки і з дозволу лікаря можна піти в декрет трохи пізніше, бо я пам'ятаю, як я відпрошувалась у своєї лікарки для того, щоб в декрет мене не відправляли, бо я могла працювати довше. Що зараз змінилося? Як це зробити тим жінкам, які вагітні, ходять на роботу? Все вірно був прийнятий відповідний закон у парламенті, і на виконання цього закону а, також було врегульовано питання наказу Міністерства охорони здоров'я. Власне, цей наказ і дочора набрав чинності. А, загальний термін а, медичного висновку за категорію вагітність і пологи залишається незмінним. Те, що змінилося, як ви вірно зазначили, що жінка вагітна сама може обирати, коли тепер йти в декретну відпустку. Власне, якщо вона хоче за Після 30-го тижня вагітності залишатись і працювати, вона має поінформувати про це свого лікуючого лікаря і з визначенням дати, коли вона хоче йти. Відпустку відповідно заява вона залишає в лікаря, і далі за цією заявою, вже коли визначена дата, лікар формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Формується лікарняний і після цього жінка йде відпустку. Тобто, фактично, тепер верхньої межі немає. Хочеш працюй до 40-го тижня, якщо є сили, бажання, натхнення. Так, все вірно зараз. Фактично, за рішення вагітної пацієнти е, приймається рішення щодо і ти щодо іти в декретну відпустку чи не іти. ще одна тема. Це е, захворювання на цукровий діабет в Україні. На жаль, кількість хворих зростає. Це показує, щорічна динаміка. Та але разом з тим є і ну певна така урядова реакція, якщо хочете, та йдеться про е, доступні ліки про цю програму і е, е, ну от. Одне з нововведень сезону, скажімо так, ну бо це знову ж таки новина датована жовтнем. Пацієнти з цим діагнозом, з цукровим діабетом, можуть отримувати тест смужки за відповідною програмою реімбурсації. Як це працює? це перше нововведення, яке було введено цього року. Власне до того урядова програма діяла на лікарські препарати. З Жовтня цього року ми її розширили і на медичні вироби. Фактично, за п'ять років існування програми це відбулося вперше. Були такі можливості і ресурсні зробити це на сьогодні. Програма Доступні ліки і урядова програма рембурсації, включає відшкодування державою безкоштовно або з частковою доплатою вже понад 500 позицій. І, власне, додалося шкодування також тест-мужок, зокрема, які використовуються для пацієнтів, що мають цукровий діабет першого типу. Відповідно, маршрут пацієнта залишається таким самим, тобто людина, яка має певний план лікування або яка його потребує, яка є інсулінозалежною? Вона звертається до лікаря первинної ланки або лікаря-ендокринолога? Лікар виписує електронний рецепт. Відповідно, людина отримує смс з номером рецепта, кодом погашення і звертається до аптечного закладу. Якщо людина не має телефону, тому що це також розповсюджене питання, то лікар може видрукувати інформаційну довідку з тією ж самою інформацією, власне з якої людина звертається до аптечного закладу. А є статистика, як багато людей скористалися ось цією опцією станом на зараз? Від початку запуску з жовтня цього року це вже понад 3400 електронних рецептів на тест «Мушка». Почули, Дякуємо вам за те, що знайшли час за спілкування. Марія yeah. Карчевич нагадаю, заступниця міністра охорони здоров'я України щойно з нами на зв'язку.